Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. В одному з попередніх відео я розповідала про нематоду, і сьогоднішнє відео теж буде стосуватися нематоду і півонії. І я говорила про різні методи, що, що от виявили ви ту нематоду на своїх, чи на своєму, на своїй півонії одній, наприклад, так? Що робити далі? Або приїхала вам, до речі, от бачите, я теж постійно згадую якісь там такі нюанси, пунктик, що навіть от American Peony Association, навіть в тій статті невеличкій, і то там пише, що ви, вам може потрапити, на жаль, буває таке, що вам приїжджає заражений матеріал. Тому, ну, це теж один зі способів, на жаль, поселити в себе цього шкідника. Отже, один, якби, що виявили, що робити? Ем, і був такий спосіб, я озвучувала прошпарити добряче. Я говорила, що я не буду цього робити. Так, цьогоріч я вирішила таке не робити, а покластися суто на нематофагін та надіюся, дуже надіюся, що мені <laughs> позитивна відповідь прийде від Черкаси Біозахист і якраз на, ну, на сумісність з рослинами різними, там чорнобривці, ну, головне, найбільше цікавила гірчиця, гірчичний порошок, не знаю, календула. Ну, тобто, от фактично природні, органічні, біологічні методи боротьби. Але, але минулого року, от я вам розкриваю таємничку маленьку, минулого року я все ж таки прошпарила. Я якраз тоді, напевно, досить незадовго того часу приєдналася до групи пані Півонія і натрапила, там всі дуже активно обговорювали ту нематоду, і дуже було наочно, візуально, дуже чітко і ясно, як відрізнити, як, як воно виглядає, це все ураження. І от один з методів був якраз занурити повністю все цей корінь в шістдесятиградусну воду на п'ять-десять хвилин. Я це зробила. В мене о, з одним тільки, правда, з одним, бо <laughs> я викопала чотири чи то п'ять. На одному або на двох не було ознак, а от на там двох чи трьох, не пам'ятаю вже точно, були ознаки. І от один з них я вирішила занурити. Я не знала точно сортів, сорти в мене, назви я погубила, я там помічала, але потім воно все перемішалося вітрами, дощами, і коли я косила, пересувала. Тому там назва була втрачена. Але я точно знала, що в мене це не якийсь надто дорогий сорт, тобто я, ну, якби без як то, таких думок, що от не вийде все, буде трагедія. Ні. Готова була, що, що щось станеться не так. Тому <laughs> що я зробила? Я мала термометр, е, такий е, занурювальний, е, наприклад, багато хто там, хто шоколадом займається, шоколад є такі, ну, шоколад є вдома, <laughs> наприклад, ви виготовляєте шоколад, ви, напевно, можливо, знайомі з таким термометром. Досить він багато дає.
От, занурила, проміряла, дійсно є шістдесят градусів вода. І я занурила туди кореневище на десять хвилин. Я вирішила взяти верхню межу. <laughs> Експеримент так експеримент. Верхню межу. Але, але, звісно, що перед тим я прочистила все, всі ті корінчики, загущення, зрізи всі поробила, перевірила до чистого білого зрізу. Ну і занурила то. Взагалі кореневище лишилося не надто таке величезне, там два чи три, мабуть, були такі грубших і досить такі кілька було тонших. Все, занурила, десять хвилин витримала, виняла, висушила і посадила. Посадила. Е- і все. І от цього року думаю, ну так, мабуть, що треба перевірити. Хоча, знову ж, посилаюся на American Peony Association і ту статтю, що вони пишуть, ну, відсадіть десь, зробіть а-ля карантинне таке місце, де ви посадите це кореневище чи кореневища, і поспостерігаєте за ними там кілька років, як вони будуть розвиватися. Я не робила такого, посадила там же ж, ну, не в ту яму, повністю замінила все гарно, ґрунт пролила. І посадила то. І от цьогоріч вирішила подивитися, що там, як по рослині було. Рослина видала мені два пагінці, чи скільки пагінців, зараз на відео я побачу, чи два, чи три, забула там. Видала мені кілька пагінців, тоненьких, маленьких, але я й не очікувала аж від неї чогось, бо я ж бачила, яка там коренева, та вона не була така аж потужна, сильна. Тому, ну, це мене не здивувало. Так, вона видала, значить, ага, окей, вегетує, жива, щось там є. І от викопала я, і що я побачила. Коли я лише взяла в руки той корінчик, я побачила, що там все протрухло. Ну, тобто мені на перший погляд видалося, що там все протрухло. Але я думаю, як може бути все протрухло, якщо зверху є щось зелене? Та? І ось насправді протрухло було багато. Я так, я так думаю, що все-все, що було минулоріч, воно протрухло. Це вже фактично навіть більше насправді було трухлого, просто я поки його викопала, то дещо лишилося в землі, в ґрунті, тому тут якби, ну, не чистила я, то, бо я чекала, поки я зніму відео, але що само відпало, то і відпало. Як ви бачите, повністю все протрухло, і навіть от, не знаю, основа і в ту сторону, і в ту сторону. Тобто таке я припускаю, я ж не, не пам'ятаю, як воно було минулоріч, та, скільки там лишилося, таких деталей я вже не відмічала. Але бачу, що припускаю, що все минулорічне протрухло. Ну, дивом збереглася основа, а, ну, я не думаю, що вона наросла, та основа прямо цьогоріч, видно, що воно чорне. От, бруньки є, є більші, є менші, і навіть он такі є, то навіть і, і з одного, чи там З одної основи росте дві бруньки. Ну, ніби виглядає, що воно живе, та? Тому, що треба тепер? Помити і побачити наочніше, що лишиться після того, як гарно вимити цю, ну, цю кореневу систему півонії. Гарно повідпадала ще частина того протрухлого і оголилося, наочніше стало. Так, видно бруньки, їх є там чи п'ять, чи шість, мабуть шість, бо ще з іншої сторони є бруньки. Видно, от молоденькі починають наростати корені, та основа, ну, дуже чорна, дуже протрухла, тому я і не уявляю насправді, як її би було чистити, ту основу, і що би лишилося, я думаю, то все повідвалювалося би. От, та, показую, що от брунька така взагалі малесенька, а зліва велика ніби як то. І тут є більші, є менші, є вище, є нижче. І воно живе, звісно, воно хоче жити. І навіть дійсно, от наскільки перепад, от з кожного живого місця є пробудження бруньки. І навіть на тих кореневищах теж є такі біленькі, я теж, ну, припускаю, що, ну, бруньки заміщення, вони проростають і хочуть рости. Але насправді от я побачила ущільнення. Воно виглядає дуже-дуже таким маленьким, але ж виглядає так ніби як таке кругленьке, ніби таке як ущільнення. Їх нема багато. Я ніби обдивлялася, обдивлялася ці всі волосо, волосинки, волосочки. Але от знайшла чи два, чи три таких ущільнення, характерно круглесеньких. Тому, тому, тому підозра далі є, що не все так вийшло, як би бажалося і хотілося. Тому ось такі експерименти. Не садитиму я цю півонію, мабуть, що. Ну, не знаю, я щось не впевнена, що я її висаджу. Якщо подивитись на те кореневище, яке є, там є бруньки, звісно. Але ж, ну, воно наростає. І, і мене бентежить оці ущільнення, там кілька-кілька, то не знаю, чи на відео вдалося зобрази, передати. Але є там кілька ущільнень, і мене вони бентежать, направду.
Тому е, я не впевнена, що там до кінця <laughs> все спрацювало, навіть те занурення е, в шістдесятиградусну воду. Але знову ж, якби навіть це все було дуже добре, я ж не заміняла повністю всю ділянку, всю площадку, де в мене там ростуть півонії. Та? Я замінила те, що було в тій ямі, з запасом і в ширину, і в, ну, по об'єму, і в глибину, в ширину. Хто зна. Та, тому може бути таке, що й не допомогло і те, може бути те, що і десь воно все одно по периметру було, і нематода, вона ж шукає, де паразитувати. Тому найімовірніше я висаджувати не буду це, бо тому що то, якщо почистити від того протрухлого, що там лишиться? І взагалі я не знаю, чи я відчищу, щоб воно не повідвалювалося, ці благесенькі, тонесенькі, ну, нарощені оці от кореневища. Хоча їх тяжко <laughs> назвати кореневища, вони такі тоненькі, ну, малесенькі, тонесенькі, але все ж таки кореневища, коренева система. Тому так, ще в American Peony Association там згадано, що от можна якось намагатися прищеплювати, як так розумію, ті бруньки на незаражені корені і так пробувати зберегти. Ну, цього я не вмію, і то, це я не буду пробувати навіть робити, бо я ніколи з таким не мала справу, не буду я бавитись. Тому, швидше за все, от провела експеримент, і, можливо, комусь з вас теж, ну, черпатимете якусь інформацію, шукатимете інформацію. От буде ще одне джерело. Я просто показала, що в мене, принаймні, я не говорю, що так всіх. Можливо, тут теж грає роль, який ґрунт було посаджено після того. Ну, я ж не висаджувала то зразу, звісно, воно вихолонуло. От, хто його знає. Будемо бачити, будемо бачити. Десь іще, може, хтось, хтось поділиться досвідом, хто теж таке робив, і ми знайдемо на теренах України інформацію про це. А так, фактично, і собі буду мати, колись, може, я там забуду і буду згадувати, ага, точно, я ж таке робила, все, більш не треба бавитись, напевно, що. І, можливо, вам буде цікаво, що буде, якщо от замочити кореневище в шістдесят градусів на там, десять хвилин, який результат. Тому отак, більше таке відео, <laughs> мабуть, яке не дає відповіді на питання, ще більше питань виникає і більше там, не знаю, роздумів, задуматись, не знаю, і самому якось експериментувати. Ось таке. Дякую, хто слухає, хто коментує. Вдячна за зворотній зв'язок, за активність під відео. Це дуже цінно. Так, всім до наступних відео і па-па!